Вітаю, друзі! У мене сьогодні маленька розпаковка. Отакий пакетик сьогодні до мене приїхав. Як то кажуть, насіння багато не буває. І зараз ми разом з вами побачимо, чого мені ще не вистачало до повного щастя. Отож, друзі, дивіться, скільки у мене є насіннячка. І це насіння все я замовила на сайті Растім. Ну от, замовлення я своє хотіла зробити заради отакої цибульки, яка називається амфора. Це цибуля, урожай якої можна отримати вже в перший рік посадки. І висівати її можна прямим посівом у відкритий ґрунт. Тоді у нас цибулини будуть десь вагою сто двадцять — сто вісімдесят грам. Але я хочу спробувати висіяти цю цибульку через розсаду. Подивлюся, яка буде вона у мене. Також взяла собі ще отакі горохи, один Оскар, а інший озимий. Хочу спробувати декілька сортів різних озимих, може якраз щось буде дуже-дуже гарне. Далі бурячок багряний, який я вам розповідала, що я хочу замовити. Він у вигляді, бачите, такого по формі він нагадує цукровий буряк, але це є столовий, солодкий, гарний бурячок. Редисточка ескарлата. Мені здається, що я замовляла ще одну, але чомусь немає. Треба буде подивитися. Далі до сухоцвітів я собі взяла гомфрену суничну галявину і безсмертник кольору міді. Базилік, бутербродний листок, він такий має величезний листок, як долоня, гофрований. Має бути добрий і смачний. Також взяла собі для гарних салатів два види мангольду, бичу кров і Чарлі, салат айсберг гранді і три види руколи різні. Це є Рокіта, Колтівата і Wild Rocket. Ну, також перчики мені ще хотілося, Наїль жовтенький і гогоршар янтарний. Також в подарунок я отримала абрикосову фаворитку. Дуже гарний перчик. З помідор я собі ще виписала такий низькорослий сорт для консервування березанський. Ну і також в подарунок я отримала карлика Любов Одрі. Також, друзі, я виписала отакий малесенький патісончик, який називається Копійка. Він дуже класний буде для консервування у асорті, адже він такий дуже-дуже маленький, у баночці виглядає дуже гарно. Ну і також я просила, мені поклали отакий дуже класний кавун, який називається Prima Orange.
У нього плоди невеликі, три-чотири кілограми, зате він дуже солодкий і гарний. Всередині він оранжевий. Я отримала своїх бажаних п'ять насінин. Така маленька розпаковочка у мене сьогодні. Сподіваюся, що моє замовлення буде вдале. Кому ще не вистачає якогось насіння, то швиденько заходьте на сайт Растім і обирайте. Вибір у них доволі великий, асортимент гарний. Комплектують усе дуже швидко, оперативно і дуже-дуже-дуже відповідальні люди. Я на цьому сайті замовляю вже не перший рік. Тому, якщо вам цікаво, користуйтесь на здоров'я.